Машина, на жаль, знищена під ноль, вона не підлягає ніякому відновленню. Палили машину саме з такою метою, підклали, скоріш за все, чи облили передні коліса.
Ще кілька днів тому Аліна їздила на цій автівці, але восьмого вересня вночі невідомі підпалили транспортний засіб. Військова дізналася про це лише на ранок. Її друг побачив фотографії в телеграм-каналі. Автівку півроку тому для патронатної служби дев'яносто третьої бригади придбав благодійний фонд. Їздили нею по всій Україні, але найбільше вона знадобилася на Донеччині.
Ми їздили на цій машині на полігони, проводили там з хлопцями заняття з психологічної підтримки до першого бою. Їздили на цій машині на стабік, на дружки, на шпиталі першої ланки. Тобто машина виконувала свої задачі. Мої побратими, мої колеги також ну, ці машини користувалися.
У автівці також згоріли плитоноски та аптечки. Врятувати не вдалося нічого, каже Аліна. Військова приїхала до Дніпра у відрядження менше як тиждень тому. Ділиться, не надто слідкувала за новинами про підпал автівок у різних містах України. Тож навіть не думала, що сама опиниться в такій ситуації.
Мені насправді дуже болісно від того, що я в тиловому місті, в своїй країні маю остерігатися, маю боятися, маю ховати свої машини. Сьогодні спалили машину військову, завтра мені що, боятися йти по місту, що мені хтось під ребро ніж встромить. У мене вчора були дуже важкі емоції з цього приводу.
Зараз відкрили збір на нову автівку для патронатної служби дев'яносто третьої бригади, каже Аліна. Планують зібрати триста тисяч гривень.
Він відкритий на офіційному благодійному фонді нашої бригади, запущений на наших офіційних ресурсах. І е, так нам потрібна нова автівка, яка буде виконувати ті задачі, ну, які тепер підвисли із-за того, що авто знищено.
Справою про підпал автівки займаються правоохоронці, каже військова. Аліна прагне, аби причетних знайшли та покарали згідно закону. Вікторія Пінчук, Юрій Тинний, Суспільне, Новини Дніпро.